Вітаю вас, друзі! Це анонс майбутнього вебінару Амазон для початківців, який відбудеться вже цього тижня, 5 жовтня о 15 годині. Вебінар буде складатися з двох частин. Першою частиною буде лекція на тему, власне, які документи потрібні для реєстрації, які особливості процесу реєстрації, як приймати платежі, якщо ви знаходитесь в Україні, також яка додаткова реєстрація потрібна для відкриття категорії Хендмейд. Крім того, ми поговоримо про те, чим відрізняється категорія Хендмейд від звичайних категорій і яку вам все ж таки обирати в залежності від того, як ви працюєте, що ви продаєте. Тобто, чи працюєте ви як один хендмейдер, чи працюєте ви як команда майстрів, чи працюєте ви як маленьке чи середнє виробництво з найманими робітниками, і куди вам іти з вашим товаром. Також ми подивимось, чи можна напряму з Etsy скопіювати ваші лістинги, чи вони потребують додаткової обробки, чи навіть повної переробки. Тобто я детальніше розкрию питання, як працює індексація, як працює пошук на Амазоні і на що вам потрібно звернути увагу для того, щоб клієнти на Амазоні мали можливість вас знайти. Після цього буде блок відповідей на питання, які стосуються саме тем нашого вебінару, а також додаткові питання, які не зовсім входять в тему вебінару, але також стосуються старту роботи на Амазоні. Такі додаткові питання краще попередньо зі мною затвердити, для того, щоб я міг вам підтвердити, що ми ці питання зможемо розглянути в форматі доступному, тобто в форматі вебінару, або тут у коментарях, або в особисті, будь ласка, попередньо зверніться. Для того, щоб записатися на вебінар, пройдіть, будь ласка, за посиланням, яке в першому коментарі до цього посту. Там можна і записатися, і одразу оплатити участь. Я також хочу підтвердити, що буде запис вебінару. Тобто, якщо у вас немає часу саме у той день, коли проводиться вебінар, наступного дня буде доступний повний запис і лекції, і питань і відповідей, які будуть додатково після вебінару. До зустрічі! Якщо є питання, питайте в коментарях, буду радий вас всіх бачити.